«Пливе кача по Тисині» – українська лемківська, а за іншими даними закарпатська тужлива народна пісня. Стала широко відомою після її виконання під час реквієму за загиблими учасниками Революції Гідності. За свідченнями фольклориста Івана Хланти, пісню «Пливе кача по Тисині» вперше записав композитор і фольклорист Дезидерій Задор у тисяча дев'ятсот сорокових роках у селі Воловець Закарпатської області. Пісня була опублікована у збірці «Народні пісні підкарпатських русинів» в Ужгороді у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. На думку деяких дослідників, пісня має літературну історію. Народний поетичний твір був істотно перероблений закарпатським письменником і перекладачем Василем Ґренджею Донським. За сюжетом і стилістикою вірш близький до народного твору, адже йдеться про прощання рекрута з матір'ю, віру в силу материнського прокляття і, як наслідок, загибель на чужині, лягло серце у тернині. Згідно з українською традицією, качка символізує несилу, тому в другій строфі поезії Ґренджі Донського бачимо фатальний наслідок – смерть сина. Пісня належала до репертуару воїнів УПА під час Другої світової війни та збройної боротьби тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Нове публічне життя прийшло до пісні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Вона увійшла до репертуару львівського «Віа Ватра», спершу в сольному виконанні Оксани Білозір, пізніше в дуеті з Віктором Морозовим. двохтисячного року пісню включено до циклу «Наші партизани» спільного альбому Тараса Чубая та гуртів «Плач Єремії» і «Скрябін». Великої популярності пісня здобула після виходу дві тисячі другого року в аранжуванні і виконанні Пікардійської терції. Саме ця версія у їх виконанні була запропонована як реквієм під час перших панихид на Майдані Незалежності за загиблими героями Революції Гідності. Через сильне смислове й емоційне навантаження з часом вона стала неофіційним гімном, який співали в пам'ять за загиблими активістами Євромайдану та іншими полеглими під час війни на сході України. Звучить ця пісня і зараз, коли прощаються із загиблими від російської агресії українськими воїнами.